Твоя, допустим, юарка вийшла з ладу, побратим на кулеметі, ти должен вміти пользуватись зброєю свого побратима. Як РПГ, як кулемет, своєю штатною зброєю, яка в вашому підрозділі.
А як відбувається саме навчання? Це чисто ваша ініціатива, чи воно так заплановано, що ви повинні знати це все?
Ну, якби це ціль кожного нашого бійця, нашого підрозділу удосконалюватись. І плюс у нас командири з бойовим досвідом, і вони це все пройшли і розуміють, що це нам треба. І ми повинні це розуміти, що це нам треба, і відточувати свої навики.
Але це треба бути ще мотивованим, хотіти це зробити, я так розумію.
Звісно, так.
А чому ви мотивовані? Що вас мотивувало?
Мене, ну а як прийшли в мою країну і вбивають жінок, дітей, чиїхось матерів і так далі. Ну, це, ну, бред. Хто як не ми? Я так, ну, я приїхав, знаю, що я вже йду, я дружині сказав, все, я поїхав. У мене зять військовий теж. Дочка була вагітна якраз, вона теж нікуди не поїхала, вона тут в Україні.